Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Так, знову Портников. І знову він несе таку дичину, що не можна натягнути ні на які вуха. Давайте подивимось частинку його виступу на одному з YouTube каналів.
Що у нас є серйозна проблема з розбалансуванням державного управління, ми говоримо з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І за великим рахунком, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми говоримо, що в системі державного управління України на рівні президента країни, Офісу президента країни, Верховної Ради, уряду, а значить всіх міністерств і відомств країни, відбувається експеримент, за який громадяни проголосували. От багато хто весь час намагається мені сказати, що не можна зводити ці проблеми до дві тисячі дев'ятнадцятого року, але я вважаю, що про це потрібно завжди нагадувати. Тому що якщо ви голосуєте за певну модель управління, причому свідомо голосуєте, знаючи, як це буде виглядати, то ви несете за цю модель управління і за її розбалансування, якщо хочете, не меншу відповідальність, ніж особи, яким ви делегували повноваження по керівництву власної держави. Це стосується будь-яких виборів. Коли у дві тисячі десятому році
Так, давайте тепер розберемо трішки цей виступ. Розберемо першу частину його виступу – розбалансування держуправління з дев'ятнадцятого року. Він, напевно, забуває, що до дев'ятнадцятого року були ще великі управлінці, як Порошенко, котрий поставив свого кума головою прокуратури без профільного навчання. Тобто він не юрист, а був три ро-, три роки головою прокуратури. Як це? Чому пан Портников про це не говорить? Далі він говорить, що з дев'ятнадцятого року відб-, відбувається експеримент, за який проголосували люди. Ні, він не розуміє, що це не експеримент, а можливо люди вже так е, зневірились у тій владі, яка була до цього, що всі ці Порошенки, Юльки Тимошенки вже настільки набридли, що люди готові були, щоб пішли в раду якісь пекарі, там, е, парикмахери, ще хтось, щоб тільки цих не бачити о, у владі, щоб хоч трішки щось змінилося. Він це не розуміє. Давайте перейдемо до другого відрізку в цьому виступі.
політика – це професія. Професія, якій дуже важко навчитися. І якщо людина навіть вчиться е, державному керуванню, по-перше, немає жодних гарантій, що вона навчиться.
Так, я з цим згодний. Та є велике але людям вже дуже набридло, що наші політики все вчаться і вчаться, і ніяк нічого не навчаться. Тільки змінювались оці Ющенки, Януковичі, які гнали в шию, потім Порошенки, кроваві пастори оці всі. Прийшов Зе, і люди хотіли якихось перемін в усьому політичному нашому бомонті, тому що люди дуже вже виснажені всією цією політикою. Ми підійшли до третьої частини виступу пана Портникова, де він дуже сильно е, говорив про те, як би він змінив владу. Давайте подивимось.
Тому я й хотів, щоб це все відбулося. Я бачив уряд і парламентське керівництво, в якому там Володимир Зеленський міг би зберігати функції президента, умовно, умовно кажучи, Петро Порошенко був би головою Верховної Ради чи прем'єр-міністром, в якому в уряді були представники всіх депутатських партій, які не орієнтуються на Росію.
Так, на це я маю відповідь. Я розумію, що він розповідає про зміни уряду під час війни. Але знову і знову він хоче сюди приплісти свого кумира та бога Порошенка. Цю, не можу сказати, гарну людину треба палкою гнати. І нехай він займається своїми шоколадками. А пан Портников дуже його боготворить. І я не, не розумію чому, тому що Порошенко не зробив нічого доброго за часи свого правління. В продовженні виступу він е, затронув тему зняття голів Т Ц К у двадцять третьому році. Давайте подивимось.
В дві тисячі двадцять третьому році відправили у відставку всіх воєнкомів, всіх керівників Т Ц К. Звичайно, хтось з них міг бути так чи інакше пов'язаний з корупційними зловживаннями.
Пан Портников, напевно, забув, чому знімали голів Т Ц К. Про те, як знаходили віли там в Іспанії, купу дорогих машин у голів Т Ц К, купу нерухомості. І просто пан Зеленський не зміг це вже терпіти, і треба було щось зробити. І він зробив так, як він вміє. І я думаю, що зробив він правильно. Але пан Портников так не вважає. В наступній частині ефіру пан Портников починає розповідати про інші а, влади інших країн. Давайте послухаємо.
Приблизно, я б сказав,
А чому американці і німці тоді вважають інакше?
тому що вони ідіоти.
<laughs>
Вони ніколи не розуміли Росії. Вони намагаються аналізувати Росію, виходячи із власного політичного досвіду. У них є величезна проблема. До речі, ця проблема приводила до поразок Заходу в боротьбі з Росією протягом сторіч. Їхня нездатність поставити себе на місце російського правителя в результаті примушувала велику армію Наполеона тікати з Москви, приводила російських козаків до Парижу, знищувала всі плани Вермахту, повне нерозуміння, ну, по-перше, невідповідності людського життя в європейських країнах і в Росії, про яке ми неодноразово говорили, а по-перше, а по-друге, нерозуміння того, як російське керівництво дивиться на власну країну з її, так мовити, демографічно-територіальними умовами. Я можу чітко сказати, що відбулося,
Тут у мене <laughs> дуже багато питань і дуже мало відповідей. Пан Портников просто в ефірі каже, що всі виборці, всі люди, американці, німці – ідіоти. Один він розумний, вони нічого не розуміють, один Портников все знає. Портников, так стань тоді президентом Америки і Германії і розповід... розповідай людям, як треба жити. Ти ж все знаєш, чому ти не стаєш? І під кінець він е, почав розповідати про Молдову і про рівень е, ідіотизму народу Молдови. Давайте послухаємо.
і щиро бажаю пані Майї Санду перемоги на виборах президентки Молдови. Я маю сказати, що вона героїня, що вона взагалі цьому протистоїть. Ми ж маємо розуміти розміри цієї країни, рівень проросійських сил, проросійської інфільтрації. Це ж просто рівень, я би сказав, ідіотизму частини населення, який навіть з рівнем ідіотизму частини українського населення важко порівняти.
<laughs> Тут е, я зараз буду відповідати і про Молдову, і трішечки про Україну. Яке має право пан Портников людей з Молдови називати ідіотами? Я не розумію цього, чому цю людину просто не притягають до відповідальності. Він збурює народ вже іншої країни, не говорячи про українців. А також він називає українців ідіотами. Ким назвати Портникова, будь ласка, напишіть в коментарях. Що ж, на цьому я закінчую свій виступ. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Я також закріплюю монобанку в коментарях, і хто може допомогти автору в розвитку каналу, буду дуже радий. Дякую. Слава Україні!